Як і передбачалося, київське «Динамо» одразу ж після нового року продовжило активну трансферну кампанію. Першим придбанням клуба в цьому році став здібний захисник загребського «Динамо» і збірної Хорватії Домагой Віда. П'ятирічний контракт оцінюють у 4,5 мільйони євро. Новачок «Динамо» відомий не лише своїми футбольними здібностями, про які свідчать 12 матчів у складі збірної Хорватії. Минулого року Віда відкрив банку пива у клубному автобусі і почав вживати хмільний напій перед наставником загребського «Динамо» Анте Чачіч. А не той висадив гравця з автобуса і оштрафував на 100 тисяч євро. Та помилки залишилися в минулому. Тепер на хорвата очікують виклики в українському чемпіонаті.
Presretan sam što sam došao u klub.
Я дуже радий, що прийшов в київське «Динамо». Огнєн Вукоєвич мені багато розповідав про команду, тому я в курсі всіх справ.
Puno mi je pričao Zlatan Vukojević o klubu i baš sam zadovoljan što sam ovdje.
Знайомий з президентом, начувся про прекрасних уболівальників і знаю про переможні традиції українського клубу.
Pa saznao sam prije par dana, nadam se kluba, ja znam
Я дуже радий переходу в «Динамо». Я поки не встиг поспілкуватися з тренером, але впевнений, розмова відбудеться 10 числа, коли команда вийде з відпустки.
mnogi. Zadovoljan sam šta se desilo veoma brzo.